Привіт!
Привіт-привіт! Не очікували.
Да. 2 місяці, в один місяць два відео. Я ледве не помилилась.
Ну, я, в принципі, не проти ще один місяць приїхати до тебе.
Вау! Нічого собі. Сьогодні у нас для вас відео з фактами про Нептун. Сподіваюсь, буде цікаво і пізнавально, і розслабляюче. Тому давай, вмикай навушнички, лягай у ліжечко, чи, можливо, просто собі зроби чайку чи щось іншого, і давай ж поринемо у наш світ, у наш космічний світ. Давай. Давай, Таня.
І не забудь постав лайк,
А як же, звичайно.
бо ви заснете, а Аня залишиться без лайків.
Та без лайків це дуже неприємно.
Але приємно, що ви засинаєте під такі відео.
Так. Давай почнемо з фактів про відкриття Нептуна. Нептун є найвіддаленішою з 8 планет Сонячної системи, перебуваючи на значній відстані від Сонця. Ця планета класифікується як льодяний гігант, оскільки в її надрах переважають вода, метан та аміак у вигляді екзотичних льодів під високим тиском. Нептун – це єдина планета, відкрита не завдяки безпосередньому спостереженню, а за допомогою чистих математичних розрахунків, які пояснювали збурення в русі Урана. Він був офіційно відкритий 23 вересня 1846 року. Це стало тріумфом небесної механіки. Отак от.
Отак от.
Насичений синій колір Нептуна зумовлений тим, що метан в його атмосфері поглинає червону частину сонячного світла і відбиває синю. Це так само, як було з Ураном. Ось в попередньому відео ми дізналися про це. От у Урана точно так само було. Хоча Нептун знаходиться далеко від Сонця, він випромінює в атмосферу майже втричі більше енергії, ніж отримує, що свідчить про наявність Потужного внутрішнього джерела тепла. За своєю масою Нептун приблизно в 17 разів важчий за Землю, але він трохи менший за Уран. Один оберт Нептуна навколо своєї осі займає близько 16 земних годин, але один повний оберт навколо Сонця майже 165 земних років. 165 земних років, щоб Нептун облетів Сонце, повністю зробив коло. Отак от. Як у нас за 365 днів, так у нього за 160.
Це тобто повний оберт жодна людина не переживе.
Так. Через значну відстань від Сонця, близько 30 астрономічних одиниць, сонячне світло на Нептуні у 900 разів слабше, ніж на Землі.
Тому там не позасмагаєш. Ну що, тепер дізнаємось про атмосферу та погоду на Нептуні. Отже, на Нептуні зафіксовані найшвидші стійкі вітри в сонячній системі, що сягають швидкості понад 2000 км за годину.
Там ніхто не встоїть перед таким вітром.
Знаєш, те, як я живу в Латвії, і в нас бувають вітри 59 метрів.
Це вже дуже погано.
Ну, а тут 2000.
Прикинь.
Треба брати зонтик, і як Мері Поппінс, кругосвітня подорож. Ці вітри дмуть у зворотньому напрямку проти обертання планети.
А оце цікаво. Планета в одну сторону, а вітри в іншу.
У 1989 році апарат Voyager 2 зафіксував гігантський атмосферний шторм, відомий як Велика темна пляма. Цей шторм був порівняний за розмірами із Землею і нагадував велику червону пляму Юпітера.
Ось.
Нічого собі!
Ну,
Однак пізніші спостереження показали, що велика темна пляма зникла, а потім з'явилася в іншому місці, що свідчить про динамічну та змінну природу атмосфери Нептуна. Ну, коротше, нема шансів. <laughs> Взагалі нуль. Атмосфера Нептуна має шарову структуру і складається переважно з водню та гелію.
Ну,
У верхніх шарах атмосфери температура падає до екстремальних мінус 218 градусів за Цельсієм.
так нормально можна там підмерзнути.
У надрах планети, де тиск величезний, вчені припускають можливість випадання діамантових дощів.
Так, я вже хочу туди. Я хочу по ці діаманти.
Ні, ні, ні.
Що? Як ні? Чого?
Бо самий гарний діамант вже тут.
Це ти.
Це ти. Нащо нам ті дощі тут ось?
Головне, що я не можу, я не буду жартувати про інші дощі, будь ласка. Таня, не.
Вони відблискують золотом.
А тепер трошки про кільця і магнітне поле Нептуна. Нахил осі. Обертання Нептуна дуже схожий на земний 28 градусів, що створює помітні зміни пір року. Хоча кожна пора року триває майже 40 земних років. Тобто, як на Урані було, там 42 роки тривала кожна пора року. Дивно, що тут менше тривалість, хоча, мабуть, мало б бути навпаки, не 40, не 42, а там більше. А тут менше, ніж на Урані, оце цікаво. Я вже все запам'ятала просто з попередніх відео. Навчилася про планети більше. Магнітне поле Нептуна нахилене під незвичайно великим кутом 47 градусів відносно осі обертання і зміщене від центру планети. Кільця Нептуна дуже тьмяні та тонкі, на відміну від яскравих кілець Сатурна. Вони складаються з крижаних частинок та пилу. От я взагалі думала, що от немає на Нептуні кілець. От чесно скажу, це для мене нова інформація. А ти знала?
Я знала, бо у мене було багато книжок з астрономії.
А бачиш, а я от цього не знала, а це
Але я дуже багато чого забула, але про кільця я знала.
нічого собі.
У мене навіть був в дитинстві маленький телескоп. Я мріяла про справжній, але мені були б дарували такий малесенький.
Ой, я теж хочу. Теж хочу.
А ти його не пам'ятаєш, він у мене стояв.
Ні, я забула.
На підвіконні він у мене стояв і стоїть там до сих пір.
Я забула. Але це класно. Це дуже класно мати таку штучку вдома.
Особливо, якщо подобається нічне небо і цікавишся там хоч трошки астрономією. Ну, мені клас, мені подобається.
Мені дуже подобалася вся тема того, що ми з Херсонської області, у нас завжди було чисте небо і були дуже яскраві зірки.
Так.
І мені було дуже цікаво дізнатися, що там
Ну, зручно спостерігати було.
взагалі відбувається. Так, і мені дуже подобалося, що на мій день народження кожного року був зорепад.
Так.
Тобто о 12 ночі, як вже кінець мого дня народження, ми завжди всією сім'єю виходили на вулицю і дивились в небо і загадували дуже багато бажань.
Ну, клас, я теж люблю спостерігати. Оце особливо в наш серпень місяць. Це прекрасно, це класне видовище, я теж стараюсь виходити, якщо є така можливість, щоб поспостерігати за зірками. От. У кільцях Нептуна є загадкові дуги. Це скупчення матеріалу в межах одного кільця, які, як вважають, стабілізовані гравітацією його супутників. Довгий час Нептун був єдиною планетою, яку відвідав лише один космічний апарат. Це Voyager 2 у 1989 році. До речі, у попередньому відео про Уран була така ж сама інформація. Цей Voyager 2 летів тоді, Боже, досліджувати ось цей Нептун і ненароком зауважив Уран. Тобто, ну, от просто пролетів і знайшли от ще одну планету Уран. Це така цікавинка. Нептун отримав свою назву на честь римського бога морів, що дуже пасує його синьому кольору. Так, це точно. Загалом, як і інші газові гіганти, Нептун, ймовірно, не має твердої поверхні, і занурення його надра відбувалося поступово через шари густого газу та льоду. Отакі справи.
Так, і зараз ми дізнаємось про його головного супутника.
Так.
Найбільший супутник Нептуна, Тритон, має ретроградну орбіту, що означає, що він обертається навколо планети у напрямку, протилежному її обертанню.
Тобто сам супутник обертається в одну сторону.
А планета в іншу.
А ну,
Це цікаво.
так.
Цей ретроградний рух є головним доказом того, що Тритон був колись незалежним об'єктом пояса Койпера, який був захоплений гравітацією Нептуна.
О, так.
Тритон є достатньо великим, щоб вважатися карликовою планетою і навіть більший за Плутон. Отак от.
А міг би бути планетою.
Так.
Але,
Але він став супутником Нептуна. Це один із небагатьох супутників у сонячній системі, крім супутника Юпітера Іо, на якому виявлено активні кріовулкани, льодяні вулкани. Кріовулкани Тритона викидають суміш рідкого азоту, метану та пилу на висоту до 8 кілометрів. Ну, це досить небезпечно.
ну, якби там хтось був живий десь там.
Ні, я навіть маю на увазі, якщо якісь дослідження, той самий Voyager відправити на нього.
А до речі, оцей Voyager, він був лише один-один однісінький раз, більше ніхто до того часу там не літав. Оце для мене було дуже дивним, тому що оце лише один раз там щось літало, і оце був цей Voyager, і більше ніколи не запускали туди нічого. Оце цікаво.
Ну, це досить дорого. <laughs> Досить дорого і дуже далеко.
Ну, мабуть, просто знаходять якісь інші шляхи дослідження цих планет. Тому, мабуть, нема сенсу відправляти зараз.
Мені здається, в НАСА знають більше.
Ну, це 100%.
Поверхня Тритона покрита замерзлим азотом, і, незважаючи на екстремальний холод, вона має сліди геологічної активності, що здивувало вчених. Нічого собі. Через гравітаційну взаємодію Нептун повільно, але постійно наближує Тритон до себе. Приблизно через 3,6 мільярда років супутник буде розірваний припливними силами планети.
Це я тебе притягую, як Нептун притягує свого супутника. Моя зірочка.
Це саме миле притягнення, яке може бути.
В лобик. На даний момент у Нептуна виявлено лише 16 природних супутників. Другий за величиною супутник Нереїда має найбільш ексцентричну, тобто витягнуту орбіту серед великих супутників у сонячній системі.
Нереїда потребує понад 360 земних днів, щоб зробити один оберт навколо Нептуна, тобто як Земля навколо Сонця, майже. Тільки там.
Тобто наш місяць, він обертається кожного дня за добу.
Так.
А тут цілий рік.
Наш практично цілий рік, так. Супутник Лариса. Лариса. Хто так назвав? Прикольно. Супутник Лариса має неправильну форму і допомагає зберігати стабільність деяких зовнішніх кілець Нептуна, виступаючи як пастушний супутник.
Ну, це досить цікаво, як це працює взагалі.
Так, я б теж хотіла глянути, як воно.
Маленький супутник Гіппокамп був відкритий лише у 2013 році і є дуже тьмяним. Ого, яка темна конячка.
Значить, його темно було якось Ой, значить, було його якось важко зауважити, якщо він темний.
Ну от, тут так і написано, що він є дуже тьмяним.
Ну,
Вчені припускають, що гіппокамп міг утворитися з уламків, які залишилися після зіткнення більшого супутника Протея з кометою. А он воно що. Більшість внутрішніх супутників Нептуна, включаючи Наяду та Таласу, обертаються настільки близько до планети, що ризикують бути знищеними і припливними силами.
треба буде трошечки далі. О, часом треба буде трошечки далі від тих, кого любиш. Але це не про нас.
Бо іноді любов може знищити один одного.
Так, ось так. А це правда.
А це правда.
От.
Але ми не такі.
Ні. Стук. Ось такі у нас були для вас факти про наш маленький Нептун.
Але досить небезпечний.
Маленький і холодний, холодний, далекий і невідомий.
А ми тут не холодні,
Дуже тепленький.
тепленькі, відправляємо вам любов свою.
І також відправляємо вам атмосферу сну, щоб ви добре спали сьогодні.
Але перед цим лайк, лайк, лайк.
А тобі лайки, лайки, лайки.
Так я тобі хочу лайк.
А ми ж забули, отак можна зробити нашими гірляндами.
Гірляндочку.
Отак. Бо ми сьогодні так от зробили собі святкову атмосферку з нашими Ось такими гірляндками.
Як не крути, різдвяні свята.
Так, я дуже люблю всі такі от прикраси. Різдвяні, воно якось піднімає трошки настрій, і щоб відволіктися від всякого гівна, вибачаюся.
Але не будемо про гівно, у нас сьогодні чудовий настрій і чудові позитивні вібри і вібрації, які ми хочемо передати вам.
Так, щоб у вас все було добре. І ми бажаємо вам найсолодших снів. І також передаю величезну подяку всім спонсорам, котрі зараз у мене є, і взагалі котрі були, і котрі залишаються зі мною з перших моментів. Дякую вам величезне, ви моя велика підтримка. Дякую. Тож, ми кажемо доброї ночі,
Солоденьких снів,
найсолодших,
цьоми в носик.
цьомки-бомки і доброї, доброї, доброї ночі. Па-па-па.